Сидеть. Сидеть. Сідай. О, молодець.
Все, легше тобі?
Звісно, буде добре зараз. Скажи, подіє все. Так. І сюди, бачите, де я кулю.
Угу.
Це він даже не... Ну, тихенько, тихо.
Тихо, тихо, фу, фу, фу. Фу, фу.
Це не болюче.
Фу. Фу.
Ти що такий? Не посидюш ти. Ми ж хочемо тобі добре зробити, а ти чого не слухаєш?
Фу.
Так, один є.
Короче, в задницю як людина, тільки що в задню стегняку.
Ага.
Ну, все одно.
Ну.
Так.
Другого пойдет чи ту саму?
Держіть. Я все саме. Добре тримайте його за морду.
Я його сам боюся.
Ну, перестань.
Фу.
То не болить.
Фу.
Люди терплять, а ти чого не терплячий? Давай послухай трошки, потерпи і все буде добре. Все, ще один.
Що ж три?
Да.
Три дні по три?
Ні.
Саме, мабуть, болюче то антибіотик, ні?
Перший антибіотик. Це вітаміни і катозал.
Фу, фу.
Є такий препарат. Це- Цей буде болючий.
Фу.
Трохи. Ну, тихо.
Фу.
Тихо. Ану, зупинись.
Не думай, не думай мене гризнути, бля.
Зупинись. Сиди спокійно.
Бо буде ще, ще кас, кас, кастрирований.
Я вже кінчаю, все. Ти хороша собачка, все. О, знаєш, який ти добрий. Я вам зараз наберу шприц, скажу, коли що колоти.
Ну, що ти, старий?
Да чого ти такий? Да ти хороша собачка.
Все, все.